Цю автівку придбали волонтери для того, щоб вона вивозила, на жаль, хлопців, є, котрі або загинули, або поранені. Вона їхала вже до хлопців і по дорозі зламалась.
Дмитро сьогодні мав віддати цю автівку на передову. Військові попросили зробити невеличкий ремонт, і вона залишилась в автомайстерні. Каже, в день 9 червня якийсь чоловік її сфотографував. І вже близько другої ночі четверо невідомих у балаклавах облили машину бензином та підпалили її.
Двоє з них десь років 14-16, двоє десь років 17-20. Бо вони на камерах відеоспостереження, вони дуже приткі і молоді хлопці. Я вважаю, що здоровий дядька так швидко не побіжить.
Рятувальники приїхали за 3 хвилини і загасили пожежу, але мікроавтобус встиг майже повністю згоріти.
Вона згоріла вщент, вона не підлягає відновленню, бо моторний відсік увесь згорів, двигун згорів, частина передньої автівки згоріла, усі дроти, кабеля, все згоріло.
Злочинці знищили не випадкове авто. На ній була наліпка «ЗСУ евакуація».
Ці молодики за гроші, я не знаю, хто їм заплатив, хто їх попросив, але це було принципово на цю автівку спрямовано.
Волонтери оголосили про винагороду у 10 тисяч гривень для тих, хто вкаже на диверсантів.
І це дуже принципово. І я вважаю, що треба зробити це показово для того, щоб другі молодики, котрі це задумають зробити, щоб вони подумали тричі або іще більше.
За фактом підпалу автомобіля ЗСУ поліція відкрила кримінальне провадження.
Наразі правоохоронці вживають заходи щодо встановлення та затримання причетних до злочину осіб. Окрім того, на місці виявлені пусті пляшки із під бензином. За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а це умисне знищення або пошкодження майна. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років.
Волонтери вже оголосили збір на покупку мікроавтобусу для військових. Запевняють, скоро нова автівка все ж доїде на передову. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.